Доброго ранку! Запрошую всіх доєднуватись до моєї інформаційної зарядки, де ми не робимо фізичних вправ, говоримо про важливі та актуальні новини. Починайте свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні на календарі двадцять сьоме червня, п'ятниця, і зранку у п'ятницю говоримо про наступні новини. Вчора в Брюсселі відбувся саміт Європейського Союзу, там розглядалися питання, які цікавлять нас в першу чергу, це питання щодо вступу України до Європейського Союзу та санкцій проти Росії. Щодо санкцій, то двадцять сім країн таки продовжили на шість місяців сімнадцятий пакет санкцій. Кожні півроку потрібно одностайно підтримувати продовження таких санкцій. Їх продовжили. вісімнадцятий пакет поки що не розглядався, його не е, обговорювали, бо Словаччина е, говорила, що заблокує. Там передбачено в сімнадцятому пакеті відмовлення, поступове відмовлення від газу та нафти з Росії, що Словаччина не сприймає. Та, до речі, там її десь і підтримує Угорщина. Щодо вступу України до Європейського Союзу, висновки Європейської Ради, щоб рухатися далі, підтримали тільки двадцять шість країн. Проти виступила Угорщина. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан одразу заявив, що він буде проти. Він навіть проводив ніби референдум в Угорщині, де дев'яносто п'ять відсотків тих, хто взяв участь, а взяли всього один з трьох виборців, тобто менше десь близько тридцять відсотків, виступили дев'яносто п'ять відсотків проти вступу України до Європейського Союзу. І Орбан це мотивує тим, що от є референдум, він як аргумент, потім він сказав, що в Україні йде війна і не треба війну втягувати до Європейського Союзу. Тобто поки що це питання не вирішено і, напевне, можливо, треба буде придумати якийсь план Б для того, щоб Україна рухалася в напрямку вступу до Європейського Союзу. Також на саміті Європейського Союзу розглядали питання щодо тарифів із Сполученими Штатами Америки. Дональд Трамп ввів тарифи на товари з Європейського Союзу, потім він їх заморозив. Це дев'ятого липня завершиться, і до дев'ятого липня треба вирішити питання, які угоди будуть чи не будуть укладені з Сполученими Штатами Америки. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, заявила, що не виключає, ну, скажімо так, зриву досягнення домовленість у цьому питанні. І також на Європейському саміті обговорювали питання щодо ситуації в секторі Газа. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес різко виступив проти дій Ізраїля в секторі Газа. Він фактично назвав це геноцидом. Ізраїль вже зреагував. Там є заява, що Іспанія стає не на той бік історії. І прем'єр-міністр Іспанії заявив, що не потрібно двойних стандартів, потрібно тиснути на Ізраїль. Його, до речі, підтримує в цьому прем'єр-міністр Ірландії.
І є навіть заява щодо того, що треба призупинити угоду про асоціацію Ізраїлю з Європейським Союзом. Є країни, які вважають, що треба переглянути, але категорично проти цього виступають Італія, Угорщина і Німеччина. Лідер Верховної Ірану Аятолла Хаменеї вчора заявив, що Ізраїль практично розвалився від ударів Ірану у відповідь на атаку Ізраїлю проти Ірану. Отака заява була Хаменеї. Також він сказав, що Дональд Трамп перебільшує шкоду, яку завдали американські бомбардування по трьом ядерним об'єктам Ірану. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі заявив вчора, що немає поки що ніякого плану щодо переговорів із Сполученими Штатами Америки. Ну а ще в середу Дональд Трамп сказав, що от наступного тижня мають бути якісь переговори. Ну поки що, як бачимо, за заявою міністра закордонних справ Ірану, плану щодо початку чи відновлення перемовин немає. Еммануель Макрон вчора на саміті Європейського Союзу в Брюсселі, він там заявив пресі, що було би дуже погано, це був би найгірший сценарій, якби Іран вийшов з договору про нерозповсюдження ядерної зброї після цих ударів американських по ядерних об'єктів. Він сказав, що він переговорить найближчими днями зі всіма постійними членами Ради безпеки ООН щодо цього питання. От такі новини на сьогодні на ранок двадцять сьомого червня хотів вам розповісти. Ще раз запрошую всіх приєднуватися до інформаційної зарядки, починати з неї день. Я бажаю всім енергійного, головне, вдалого дня. Все буде Україна!